Ольга Янчик займається продажем запчастин. Нещодавно до неї зателефонували, нібито з податкової, і просили сплатити гроші.
Представився начальником податкової міста Рівного і сказав, що приїхала київська перевірка і я підпадаю під перевірку. Запропонував перерахувати кошти 6 тисяч гривень.
Жінка зрозуміла, що її хочуть ошукати, адже дозвонювач просив перерахувати кошти на номер картки Приватбанку і скинув реквізити. Податківці зазвичай так не роблять.
Я поїхала в податкову до Калитюка, вияснила, що це дійсно телефонував не він. Він сказав, що на такі дії треба заявляти в міліцію.
Олена разом зі своїм батьком відразу пішли до правоохоронців, написали заяву. Втім, кажуть, міліціонери зовсім не зацікавлені у розкритті даного злочину.
Нам сказав, що це до вас телефонують з Катеринівки. Якщо ви поїдете туди, ми сказали так. Він сказав, ну нас не пустять і вас не пустять. Ми сказали, що ми готові завести кого треба. Ну, але нам сказали, що нічого зробити по цьому не можуть. На даний момент цей телефон на зв'язку, вони працюють, вони далі дзвонять по підприємцях.
Пролунав телефонний дзвінок і у процесі нашого спілкування. Відповів на нього батько Олени. Шахрай вимагав якомога швидше перерахувати 6 тисяч гривень.
Добре. Ну, хвилин 30, за хвилин 30. Угу, добре.
Ну,
Що ще треба для міліції? Які ще треба, ну, я не знаю, в космос залетіти, чи ну що для міліціонерів не присікти? Можна заблокувати саме простіше карточку банківську. Можна заблокувати? Можна. Можна визначити по телефону, по номеру телефона, хоча б звідки дзвонить. Раз він дзвонить із тюрми, значить, там є начальник колонії. Значить, можна, ну є рычаги впливу.
Міліціонери пояснюють, аби визначити, звідки телефонує абонент, потрібно брати дані у мобільного оператора, а це все тривалий час.
Заблокувати може оператор мобільного зв'язку, з якого телефонував зловмисник. Правоохоронці можуть лише підготувати подання за погодженням з процесуальним прокурором до суду. Суд виносить відповідну ухвалу про надання дозволу отримати дані, які дзвінки, з якого номеру були, коли вони були здійснені. І тоді також потрібно їхати в центральний офіс, де він знаходиться, того чи іншого мобільного оператора, відповідні документи отримати і проводити далі слідчі та оперативно-розшукові заходи.
Те ж саме стосується і банківських карток. Блокувати їх міліціонери не можуть. Побачити рух коштів і де їх знімають тільки після довгої бюрократичної тяганини.
Потрібно їхати в центральний офіс. Наприклад, якщо це Приватбанк, то потрібно їхати в Дніпропетровськ.
Надавати їм оригінали документів, відповідно, тоді вони можуть дати довідку про рух коштів по тому чи іншому рахунку. Ця процедура займає 1-2 місяці.
Більш того, якщо ви все-таки повірили шахраям і перерахували гроші, то рівненська міліція буде розслідувати цей злочин лише у тому випадку, якщо ваші тисячі знімуть на території Рівненщини. Якщо ні, то провадження перебуватиме у іншому регіоні країни.
З початку року в області вчинено близько 100 телефонних шахрайств такого типу. По всіх випадках кошти були зняті не в Рівненській області. В основному кошти знімають у Донецькій, Луганській та Дніпропетровській областях. Відповідно, обстановка ускладнюється також подіями на Сході.
Тож бо й висновок – покарати когось важче, ніж попередити злочин. Тому завжди будьте пильними, перевіряйте інформацію і не вірте незнайомцям.